Чернігівка Анастасія вдруге в житті занурювалася в ополонку.
Очень понравилось в этом году, очень хотела пойти. Хотелось очиститься, потому что сначала холодно, а потом такое душевное очищение идет. Очень понравилось в прошлом году.
А чернігівець Богдан це робить вперше.
Відчуття неперевершено. Подобалось. Рекомендую. Такий праздник гріхи смить.
Тарас Ходько купається в річці на водохреща четвертий рік поспіль. Каже, готується до цього у лазні.
Баня і занурення після бані по 2-3 хвилини в холодній воді. Таку традицію вже з року в рок переношу. Подобається з друзями. З кожним роком нас все більше і більше.
Надія предвічної Троїці, Господу помолимо.
О 12-й годині архієпископ Чернігівський та Ніжинський Православної церкви України Євстратій освятив ополонку на міському пляжі. З його слів, занурення у воду 19 січня не змиває гріхи.
Пірнання саме собою – це є просто один з видів дозвілля. А очищення гріхів відбувається, коли відбувається покаяння, коли людина духовно бажає оновитися, то тоді і таїнство покаяння, і благословення через воду йорданську, через освячення допомагає їй.
Цьогоріч на Золотому березі під час святкування водохреща за порядком слідкують медики та рятувальники. Водолази супроводжують охочих зануритися в ополонку.
Створений пост рятувальний, де чергують рятувальники відділення рятувальних робіт, а також наші водолази групи піротехнічних робіт та підводного розмінування. А також разом з ними чергує дві одиниці техніки, човен і судно на повітряній подушці «Торнадо».
За словами Ірини Щукіної, в області сьогодні працює 26 постів рятувальників, загалом близько 100 працівників та 19 одиниць спецтехніки. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.